Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати вже 34-го туру АПЛ сезону 24-25. Ви ставте вподобайки, коментуйте, як вам цей тур, а я розпочинаю. Манчестер Сіті грав за Астон Віллою 22 квітня. На Етіхаді Манчестер Сіті здобув важливу перемогу над Астон Віллою. Господарі швидко відкривають рахунок, але гості змогли зрівняти його. У другому таймі Сіті знову вийшов уперед і втримав перевагу. Перемога дозволила команді залишатись серед лідерів. Крістал Пелес поїхав до Арсеналу. На Емірейтс Арсенал двічі виходив уперед у матчі проти Крістал Пелес, але обидві рази гості відповідали своїми голами. Нічия серйозно ускладнила завдання для канонірів у боротьбі за титул. А Челсі грав з Евертоном. На Стемфорд Брідж Челсі мінімально переграє ірисок. Єдиний гол у матчі забиває Джексон. Завдяки цій перемозі сині зміцнюють свої позиції в зоні Ліги Чемпіонів. Брайтон грав з Вестгемом. На Емекс Стедіум Брайтон перервав серію невдач, здолавши Вестгем у видовищному матчі. Переможний гол на рахунку Балеби, 3-2. Іпсвіч поїхав до Ньюкасла. На Сент Джеймс Парк Сороки перемагають Іпсвіч. Переконлива перемога піднімає Ньюкасл на третє місце, а Іпсвіч офіційно вилітає з АПЛ. Саутгемптон грав з Вестхемом. Саутгемптон грав з Вулхемом. На Сент Меріс Фулхем вирвав драматичну перемогу над Саутгемптоном. Переможний гол Раяна Сесеньйона у компенсований час підтвердив виліт Саутгемптона з АПЛ. Лестер поїхав до Вулверхемптона. На Моліньо вовки здобувають впевнену перемогу над Лестером. Це вже шоста поспіль перемога Вулверхемптона, тоді як лиси опинилися в зоні вильоту. Манчестер Юнайтед поїхав до Борнмута. На Віталі Стедіум Борнмут і Манчестер Юнайтед розписали бойову нічию. Обидві команди боролися за три очки, але зрештою поділили їх. І Ліверпуль грав з Тоттенхемом. На Енфілді Ліверпуль не залишив шансів шпорам, розгромивши суперника. Ця перемога принесла команді Арне Слота титул чемпіона Англії 5-1. Ноттінгем Форест з Брентфордом зіграють 1 травня. Вони завершать 34-й тур. Перейдемо до статистики. Салах з 28 голами в своєму активі є кращим бомбардиром. Він продовжує контракт з Ліверпулем, а також він є лідером у гонці асистентів з 17 передачами. Таблиця зараз має такий вигляд. Ліверпуль чемпіон цього сезону. Слот з першого сезону стає чемпіоном. Один із восьми тренерів, які вперше перемагають. А також мерсисайдці мають 20 чемпіонств, зрівнялись з Манчестер Юнайтед. Арсенал іде другий.
Ноттінгем опускається з зони Ліги чемпіонів на шосте місце, але має матч у запасі, як згадувалось вище. Інші команди перемагають і піднімаються вище Ноттінгем Форест. Інші команди тут без змін. Друга десятка зазнала наступних змін. Вулверхемптон обігнав Евертон, а Іпсвіч офіційно вилітає з АПЛ. Всі команди, які того сезону піднялись, на цей сезон повертаються в чемпіоншип. Тепер до матчів 35-го туру. 2 травня Вулверхемптон поїде до Ман-Сіті, 3 травня Астон Вілла прийме Фулхем, Саутгемптон поїде до Лестера, Евертон прийме Іпсвіч, Арсенал зіграє з Борнмутом. 4 травня Юнайтед гостюватиме у Брентфорді, Вестхем зіграє з Тоттенхемом, лондонське дербі, Сороки поїдуть до чаю. І Челсі прийматиме Ліверпуль, центральний матч туру. І 5 травня тур закриють Кристал Пелес з Ноттінгем Форест. Перейдемо до чемпіоншипу. Там вже відбувся 45-й тур. Сток Сіті грав в Шеффілд Юнайтед. Шеффілд Юнайтед на виїзді впевнено обіграв свого суперника з рахунком 2-0. Гості домінували більшу частину гри та здобули важливу перемогу, яка зміцнила їхню позицію в зоні плей-офф. Сток продовжує балансувати в нижній частині таблиці. Вестброміч поїхав до Кардіфа. Матч у Кардіфі завершився без забитих голів. Обидві команди створили кілька нагод, але реалізувати моменти так і не змогли. Вестбром втратив шанс наблизитись до топ-6. Лутон Таун грав з Ковентрі. Лутон здобув мінімальну перемогу над Ковентрі. Єдиний гол був забитий у першому таймі. Лутон продовжує боротьбу за виживання, тоді як Ковентрі допомагає переслідувачам, які можуть його наздогнати в зоні плей-офф. Норвіч поїхав до Мідлсбро. На Ріверсайд арені Мідлсбро і Норвіч розписали суху нічию. Гості більше володіли ініціативою, але Мідлсбро вдалося захищатися і зберегти шанси на потрапляння до плей-офф. Бернлі поїхав до КПР. Бернлі розгромив КПР на виїзді з рахунком 0-5. Лідер чемпіоншипу підтвердив свою силу і клас, домінуючи у всіх аспектах гри. КПР зазнав болісної поразки на власному полі. Оксфорд Юнайтед грав з Сандерлендом. Неочікувана перемога Оксфорда над Сандерлендом 2-0. Гості виглядали слабше, ніж очікувалось, і зазнали поразки, яка ускладнює їхнє становище в боротьбі за плей-офф. І матч між Лідсом та Брістолем відбудеться сьогодні, чим вони закриють 45-й тур. Тому результати ми дізнаємось пізніше. Турнірна таблиця має такий вигляд.
Бернлі піднявся на перше місце, обігнавши Лідс, який має гру в запасі. Шеффілд Юнайтед та Сандерленд вже не змістяться з своїх місць. Вони попадають в плей-офф. А інші команди ще мають шанси потрапити у плей-офф, зокрема Брістоль, Ковентрі, Міллуолл, Блекпул та Мідлсбро. Вестбром, як згадувалось, вже втратив свої шанси потрапити в топ-6. І ось наступний тур має такий вигляд. Він відбудеться одночасно. Брістоль прийме Престон, Сандерленд зіграє з КПР, Міллуолл поїде до Бернлі, Лідс гостюватиме у Плімута, Ковентрі зіграє з Мідлсбро, Шеффілд Юнайтед зіграє з Блекберном і Лутон поїде гостювати до ВБА. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!